Директора коломийського гіпермаркету «Епіцентр» Олександра Хасія усунули з посади керівника. Зробили це самі працівники маркету таємним голосуванням. На допомогу колективу прийшла місцева самооборона, до якої напередодні звернулись працівники «Епіцентру».
Все розпочалося минулого тижня. У Коломийську самооборону з листом звернувся колектив гіпермаркету. Працівники епіцентру скаржилися на хамське відношення керівництва, систему штрафів та інші порушення трудової дисципліни. Того ж дня самооборона приїхала у епіцентр та запропонувала відкритим голосуванням усунути Олександра Хасія з посади. Оскільки люди не дуже сміливо піднімали руки, зійшлися на таємному голосуванні. Його провели теж за участю самооборони. Перед голосуванням до присутніх звернувся активіст Юрій Тимошенко.
Віднедавна, після нашої перемоги, настали нові, уже світлі наші часи, а не ті їхні, що були. І щоби підтвердити і вам, і вашому керівництву, і всій громаді Коломиї, що віднині вся реальна влада в Коломиї належить громаді чесних людей, вам в тому числі. Кожен з вас простим таємним голосуванням зараз візьме і скаже, чи хоче він, чи не хоче, щоб той директор, який принижує його людську гідність, називає його дебілом і іншими непотрібними словами, керував вами далі. Ваш директор минулого разу чітко при камерах, при всіх заявив: якщо більшість проголосує проти мене, я відразу напишу заяву і поїду.
Приїхав на голосування і регіональний представник епіцентру. Дмитро Танько вважає, що в період загострення політичної ситуації йому важко оцінювати дії коломиян. Проти голосування заперечень немає.
Нехай, якщо це є потрібним для того, щоб всіх це заспокоїло, то це потрібно бути. Але вважаю, перш за все, що кожне підприємство, як в кожній сім'ї, ми повинні розібратися перш за все в себе.
Для голосування підготували скриньку та бюлетені, у яких було одне запитання – ви за чи проти усунення Олександра Хасія з посади директора? У штаті Коломийського епіцентру 120 працівників. У голосуванні взяли участь 99. Більшість захотіла зміни керівництва.
Так, висипано. І я сортую на дві купки. Це є проти, це є за. 25, 6, 27, 28, 29, 30, 30.
Слава Україні! Після таємного голосування 34 проти, а 65 за те, щоб директора усунути. Я дякую колективу, який зробив правильний вибір, тому що всіх тих людей, яких він називав дебілами, вже можуть нормально працювати. І дай Бог їм гарного керівника.
Першим вкинув бюлетень проти директора Валерій Терещук. Чоловік навіть не приховував свого негативного ставлення до керівника.
Ми працювали на протязі 9 місяців, з того часу, як став директор.
Просто з кожним днем нарощував гніт на нас, от, відносився до нас по-скотськи. І тому я проголосував відкрито і підписав бюлетень своїм прізвищем. Ми будемо рішати, от у нас буде колектив зараз відкритий, ми не будемо боятися вищого керівництва, ми будемо вибирати ту людину, яка буде працювати з нами на рівні, так як ми.
Наразі виконувати обов'язки директора Коломийського епіцентру призначили комерційного керівника з Івано-Франківська Андрія Онуфрака. Поки що колектив оцінює його як позитивну людину.
На даний момент я буду виконувати тимчасово обов'язки директора, я сам з Івано-Франківська, комерційний директор Івано-Франківську. Надалі по тому, хто буде директор, це вже буде приймати рішення колектив і наше керівництво. Якщо щось буде мінятися, то буде однозначно мінятися на краще.